Після двох каденцій Анджея Дуди Польща стоїть на політичному роздоріжжі. Наразі боротьба точиться між 13 кандидатами, хоча реальні шанси на перемогу мають лише двоє. Лідерські позиції утримують проєвропейський ліберал Рафал Тшасковський, чинний мер Варшави,
Вся Польща за Рафала.
і консерватор Кароль Навроцький, висуванець права і справедливості, якого критики вже охрестили польським Орбаном.
The biggest issues are the biggest two parties are ruling Poland for a long time, and I'm against it.
Найбільша проблема – це те, що дві великі партії занадто довго керують Польщею, і я проти цього.
Тшасковський – досвідчений політик з проєвропейськими поглядами. Він здобував освіту в Австралії, США та Великій Британії. Писав докторську дисертацію в Оксфорді про інституційну реформу ЄС. Політичну кар'єру розпочав у Брюсселі як радник делегації громадянської платформи в Європарламенті. Брав участь у переговорах про вступ Польщі до Євросоюзу. На посаді мера Варшави він запровадив безкоштовну програму дитячих садків, здійснив рекордні закупівлі екологічно чистого громадського транспорту та виступив на захист прав ЛГБТ-спільноти. Також він відвідав Київ у 2023 році і заявив, що Росія чинить геноцид в Україні. Якщо його оберуть президентом, він обіцяє повернути незалежність судової гілки влади, лібералізувати законодавство про аборти та запустити довгостроковий план запровадження євро у Польщі.
Że jestem u was w waszym cudownym mieście. Dziękuję. Do tego, żebyśmy byli bezpieczni, musimy mieć jak najlepsze relacje ze Stanami Zjednoczonymi i muszą to być relacje partnerskie.
Сьогодні питання безпеки на вустах у кожного і в серцях у всіх нас. Щоб почуватися в безпеці, ми повинні мати найкращі можливі відносини зі Сполученими Штатами, і ці відносини мають бути партнерськими.
Ale musimy również, i warto o tym przypomnieć właśnie dzisiaj, Dzień Europy, musimy być bardzo silni w Unii Europejskiej.
Але ми також повинні пам'ятати, особливо сьогодні, у День Європи, що ми маємо бути сильними в межах Європейського Союзу.
I dzisiaj zarówno Stany Zjednoczone, jak i Unia Europejska, silny Sojusz Północnoatlantycki.
На президентських перегонах 5 років тому Тшасковський уже був близький до перемоги, але у другому турі мінімально, лише на 2%, поступився чинному президенту Дуді. Тепер перед ним стоїть інший суперник, але виборче поле те саме. Польща А – великі міста, освічене населення, підприємці за нього. Польща Б – консервативніші, старші виборці з малих містечок та сіл, радше за Навроцького.
Chcemy pokazać, że dzisiaj różnorodność, prawa mniejszości to znaczy Europa, która jest otwarta, to znaczy Europa, która jest tolerancyjna.
Ми хочемо показати, що сьогодні різноманіття, права меншин – це Європа, яка відкрита, яка толерантна. Такою є Варшава, і я вірю, що такою буде Польща.
Taka jest Warszawa i wierzę w to, że taka też jest Polska.
Головний конкурент Тшасковського – 41-річний Кароль Навроцький. Про нього широкий загал дізнався у 2017-му, коли його призначили директором музею Другої світової війни у Гданську. На цій посаді його критикували за політичне втручання у зображення історичних постатей. Попри це, у липні 2021 року Навроцький став президентом Інституту національної пам'яті Польщі.
Nawrocki's strategy was not as effective as his campaign was counting it will be.
Стратегія Навроцького виявилася не такою ефективною, як розраховували в його штабі.
First of all, for a long time, he was not well recognized even within his own party, the supports him voters.
Довгий час його не знали навіть у власній партії. Ще в березні, тобто за півтора місяця до виборів, багато виборців ПІС казали, що не знають, хто такий Навроцький і які в нього погляди.
That told us the voters were like large numbers were still in March, so like 1.5 month.
Це свідчить про те, що він не дуже приваблював навіть потенційно своїх виборців.
Його вважають ідеальним кандидатом від ПІС, якого обрав лідер партії Ярослав Качинський. Навроцький робить ставку на стратегічний союз із адміністрацією Дональда Трампа і дистанціювання від Брюсселя.
Którzy boją się o swoje dzieci i swoich wnuków, czy oby za moment nie będzie tutaj nielegalnych imigrantów, którzy zabiją nasze bezpieczeństwo i nasze poczucie komfortu w naszym domu w Polsce.
Люди, які бояться за своїх дітей і внуків, бо, можливо, вже незабаром тут будуть нелегальні мігранти, які зруйнують нашу безпеку і відчуття комфорту в нашому польському домі,
Oni patrzą tak samo na tę rzeczywistość i odczuwają skutki rządów Donalda Tuska.
дивляться на цю реальність однаково і відчувають наслідки правління Дональда Туска. Їх просто потрібно переконати, що це має закінчитися і що Польща має рухатися в напрямку безпечної, амбітної, заможної держави.
Ich trzeba po prostu przekonać, że z tym trzeba skończyć, a Polska musi iść w kierunku państwa bezpiecznego, ambitnego, państwa dobrobytu.
Штаб Навроцького минулого місяця організував йому візит до США, де у Білому домі він навіть зустрівся з Дональдом Трампом. Це може свідчити про те, що американська адміністрація неофіційно підтримує кандидата від ідеологічно близької правоконсервативної партії.
Jest głębokim patriotą.
Навроцький – справжній патріот.
Powiedział, że imigrantów do Polski nie wpuści, a nam bardzo na tym zależy, bo chcemy żyć w kraju spokojnym,
Він сказав, що не допустить іммігрантів до Польщі, а для нас це дуже важливо, бо ми хочемо жити в мирній країні, мирній для наших дітей і онуків.
spokojnym dla naszych dzieci, dla naszych wnuków.
Jest kandydatem, który się opowiada za życiem.
Він кандидат, який виступає за життя. Я теж проти абортів.
Ja jestem przeciwnikiem aborcji też.
І те, що він каже, мені близьке.
I to, co on mówi, utożsamia się z
Нещодавно на одній з передвиборчих зустрічей Навроцького на півдні Польщі з'явився проросійський кандидат у президенти Румунії Джордже Сіміон, який має всі шанси на перемогу у другому турі виборів. Кандидати задекларували підтримку один одного.
Росія тішиться. Навроцький і його проросійський румунський соратник Джордже Сіміон на одній сцені за 5 днів до президентських виборів у Польщі та Румунії. Все ясно.
Найбільшою проблемою передвиборчої кампанії Навроцького експерти називають брак сильних і зрозумілих меседжів, які свого часу використовував Анджей Дуда, як от про соціальні виплати, знані як програма 500+. Також виборча кампанія Навроцького зіткнулася з низкою скандалів. ЗМІ розкопали подробиці з його молодості. З'ясувалося, що багато років тому він, професійно займаючись боксом, був охоронцем у нічних клубах Гданська і мав тісні контакти з місцевим криміналітетом. Уже на фінішній прямій кампанії з'ясувалося також, що Навроцький має не одну квартиру, як він заявляв виборцям, а щонайменше дві.
If Mr.
Wins, we can expect that they will try to strengthen relations between Poland and USA, our main transatlantic or overseas partner.
Якщо переможе Кароль Навроцький, можна очікувати спроби зміцнення відносин Польщі зі США, нашим головним заокеанським партнером. Але залишається питання, наскільки це буде ефективно, бо, як я вважаю, адміністрація Дональда Трампа дбає насамперед про себе, а не про інтереси своїх партнерів у світі.
However, the question is to what extent they can be effective in this, because we can see that actually I would.
Третє місце у президентських перегонах посідає Славомір Менцен від ультраправої Конфедерації з рейтингом близько 14%. Він активно грає на антиімміграційних настроях суспільства.
І що вони зробили з імміграцією? Адже ще 10 років тому в Польщі в основному жили лише поляки. А тепер усе трохи змінилося. Вулиці наших міст виглядають зовсім не так, як 10 років тому. І хіба поляки коли-небудь казали, що ми хочемо стати мультикультурним суспільством? Що ми хочемо мати тут людей з усього світу? Ні, ми цього ніколи не хотіли. Вони зробили це всупереч нашій волі.
Українське питання стало невід'ємною частиною цієї президентської кампанії. Польща від початку повномасштабного російського вторгнення стала одним із найбільших союзників України, прийнявши близько мільйона біженців та надавши озброєння на понад 3,2 мільярди євро. Проте нинішня виборча кампанія засвідчила суттєве зменшення підтримки України в польському суспільстві. Згідно з січневим опитуванням ІБРІС, майже 90% поляків виступають за позбавлення українців соціальної допомоги на дітей, якщо вони не платять податки в Польщі. Понад 85% поляків не хочуть відправки польських військ до України, а понад половина була проти бачити Україну в НАТО і ЄС без розв'язання проблеми з ексгумаціями жертв волинської трагедії.
The win of Rafał Trzaskowski would actually support current government policy when it comes to the strengthening our European relations, when it comes to supporting the idea of creating or strengthening the common European.
Перемога Рафала Тшасковського підтримає нинішній курс уряду в питаннях посилення європейської інтеграції, створення або зміцнення спільної європейської оборонної системи. Він також сприятиме тіснішій співпраці з європейськими партнерами.
Крім внутрішньополітичної боротьби та української теми, виборча кампанія в Польщі також відбувалася під загрозою російського втручання. Влада заявляла, що побоюється зовнішнього втручання у вибори, як це було у випадку Румунії. Глава польського уряду Туск неодноразово наголошував, що Росія веде справжню війну проти Польщі у кіберпросторі.
Jest istotą tego traktatu z punktu widzenia polskich interesów. Oczywistych względów nie muszę tego tłumaczyć.
Podczas obecnych wyborów prezydenckich w Polsce mierzymy się z bezprecedensową próbą ingerencji w polskie wybory ze strony rosyjskiej.
Під час нинішніх президентських виборів у Польщі ми стикаємося з безпрецедентною спробою втручання з боку Росії в виборчий процес.
Odbywa się to nie w kierunku jednego komitetu wyborczego, ale wszystkich komitetów wyborczych.
Йдеться не про підтримку якогось одного виборчого комітету, а про атаку на всі виборчі комітети.
Odbywa się to na polach łączenia ataku na polską infosferę, czyli siania dezinformacji, w połączeniu z atakami hybrydowymi na polską infrastrukturę krytyczną w celu sparaliżowania.
Це здійснюється через поширення дезінформації в польській інфосфері в поєднанні з гібридними атаками на критичну інфраструктуру Польщі з метою паралізувати нормальне функціонування держави.
За результатами останніх опитувань, жоден із кандидатів не має шансів перемогти у першому турі. Для впевненої перемоги потрібно набрати 51% голосів. Тому найбільш імовірний сценарій – другий тур 1 червня, у який вийдуть Тшасковський та Навроцький.
Było o prawno-człowieczych kwestiach, jak na przykład prawo do aborcji, ale mam poczucie, że to jeszcze nie do końca wybrzmiało.
Було багато розмов про права людини, зокрема про право на аборт, але мені здається, що це питання досі повністю не розкрите. Основні кандидати фактично оминули цю тему.
I z tego tematu obaj główni kandydaci faktycznie schodzili.
Вони грають на центризм, і особливо Тшасковський хоче бути кандидатом центру.
Oni grają o centrum i chcą, zwłaszcza Trzaskowski,
У результаті ми розмиваємо головні проблеми.
Коли поляки оберуть нового главу держави, це буде вже шостий президент Польщі з часів переходу до демократії у 1990 році. Першим був Лех Валенса, далі Олександр Кваснєвський, Лех Качинський, який загинув у авіакатастрофі під російським Смоленськом, Броніслав Коморовський і чинний президент Анджей Дуда. І саме в цих виборах вперше в історії сучасної Польщі чинний президент не бере участі. Після двох повних каденцій, згідно з Конституцією, Дуда не може
Rzeczypospolitej Polskiej pan Andrzej Duda.
Dzień dobry Państwu. Nie ma obaw przed tym, aby Stany Zjednoczone miały obniżać poziom swojej obecności w naszym
балотуватись знову. Його термін спливає 5 серпня. Україна буде змушена працювати з будь-яким президентом. І з тим, хто мріє про союз із Трампом, і з тим, хто бачить майбутнє Польщі в ЄС. Бо від Польщі, попри всі суперечки, залежить надто багато: постачання зброї, політична підтримка, вплив у Брюсселі. У момент, коли навколо Києва на Заході формуються не завжди дружні уряди, Польща залишається критичним сусідом. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.